Вітаю у проєкті «На варті закону». Сьогодні підбиваємо підсумки тижня, що сталося у Дніпрі та області, які затримання проводились і кому не вдалося уникнути правосуддя. У студії працює Маргарита Кузьменко. Ми починаємо. Біля однієї з колоній Дніпра поліцейські затримали підозрюваного у збуті наркотиків. Наркозбувач підготувався до злочину. Окрім підготовлених згортків з метадоном, мав при собі рогатку, щоб перекинути товар через паркан. Особу зловмисника встановили, ним виявився раніше судимий сорокарічний житель міста. Правоохоронці затримали чоловіка, йому повідомлено про підозру. Наркозбувачу загрожує до десяти років позбавлення волі. Триває досудове розслідування. Поліцейські затримали двох підозрюваних у пограбуваннях на території міста Дніпра. Як з'ясувалось, один із затриманих раніше уже мав проблеми із законом. Викрадене майно у них вилучили. За даними слідства, біля будинку у Чечелівському районі тридцятиоднорічний підозрюваний викрав у перехожого з кишені куртки мобільний телефон та втік. Ще одне пограбування сталося у магазині в центральному районі міста. Дочекавшись, поки працівниця відвернулася, грабіжник схопив з вітрини планшет. Правоохоронці затримали двох чоловіків, їм повідомлено про підозру. Максимальне покарання за злочин – до десяти років позбавлення волі. У Дніпрі на вулиці княгині Ольги сталася пожежа в квартирі триповерхового житлового будинку. Горіло домашнє майно. Під час ліквідації пожежі співробітники служби порятунку вивели на свіже повітря чоловіка тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року народження. Пожежу ліквідовано. До місця виклику залучено дев'ять рятувальників та три одиниці пожежно-рятувальної техніки Головного управління Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області. У Павлограді на перехресті вулиць Дніпровської та Азовської сталася дорожньо-транспортна пригода. Внаслідок зіткнення легкового автомобіля ВАЗ та рейсового автобуса отримали травми водій та пасажирка легковика. До прибуття медичних працівників співробітники Де Ес Ен Ес надали домедичну допомогу травмованим. Провели комплекс протипожежних заходів. Працівники екстреної медичної допомоги госпіталізували чоловіка та жінку до лікарні. Співробітники Нацполіції встановлюють обставини події. Двічі надсилала неправдиву інформацію про замінування на електронну пошту адміністрації вокзалу у Дніпрі. Слідчі повідомили жінці про підозру. На місцях подій працювали слідчо-оперативні групи та працівники вибухотехнічної служби. Жодних вибухових предметів не виявили. Правоохоронці з'ясували, що до повідомлень про замінування причетна двадцятиоднорічна місцева жителька. Раніше жінка вже неодноразово потрапляла в поле зору правоохоронців. Поліцейські вилучили у зловмисниці мобільний телефон, з якого надходили повідомлення. Триває досудове розслідування.
У Кам'янському поліцейська Дарина Довгопола завадила одинадцятирічній дівчинці скоїти самогубство. Інспекторка раніше спілкувалася з дівчинкою, вона залишила їй номер свого мобільного телефону та запропонувала звертатися у разі потреби. Пізніше до неї зателефонувала дівчинка та сказала, що має намір скоїти самогубство, стрибнути з даху чотирнадцятиповерхового будинку. Під час спілкування поліцейська зрозуміла, що дитина перебуває у пригніченому стані. Вона повідомила про цей факт колегам із сектору протидії домашньому насильству і разом з ними виїхала на місце події. Дарина Довгопола постійно перебувала на телефонному зв'язку з дівчинкою і змогла зменшити емоційне напруження дитини, заспокоїла її та вмовила спуститися до правоохоронців. Співробітники поліції доставили дівчинку до медичного закладу та залишили під наглядом лікарів. Нині її життю та здоров'ю нічого не загрожує. Поліцейські перевіряють причини та обставини, які змусили дитину до такого кроку. Правоохоронці наголошують: підтримуйте дружні стосунки у спілкуванні з дітьми, приділяйте увагу їхнім турботам та проблемам. Завжди з розумінням ставтеся до вирішення дитячих проблем, щоб у подальшому дитина хотіла вам довіряти і розуміла, що саме поруч із вами вона у безпеці. Якщо ви помічаєте будь-які ознаки стресу, занепокоєння чи поганого самопочуття у вашої дитини, обов'язково звертайтеся за професійною допомогою. Спеціалісти допоможуть вчасно розібратися в ситуації та подолати труднощі. Під час повномасштабної війни, за даними Нацполіції, в Україні збільшилися випадки домашнього насильства. Дніпропетровщина приєдналася до всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства», яка покликана привернути увагу людей до цієї проблеми. Більше подробиць у сюжеті моєї колеги, журналістки Маргарити Сопільняк.
Щорічно в Україні з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня проводиться акція «шістнадцять днів проти насильства», яку підтримує і міжнародна спільнота. Мета цієї акції – привернути увагу громадян до проблеми, в тому числі і домашнього насильства, яке, на жаль, в нашому регіоні і в Україні, зокрема, є дуже поширеним. За даними Головного управління Нацполіції у Дніпропетровській області, регіон перший у рейтингу за кількістю звернень щодо домашнього насильства, друга – Київщина. Під час повномасштабної війни від стресу і нестабільного психологічного стану дорослих страждають діти. Тож кількість звернень до поліції щодо домашнього насильства зросла саме від дітей.
Протягом дві тисячі двадцять третього року близько семисот звернень дітей на лінію сто два щодо вчинення Протиправних дій, які інкримінуємо як домашнє насильство стосовно іншої особи, з яких двадцять шість випадків, коли дитина зверталась до поліції щодо вчинення домашнього насильства по відношенню до неї. Існує дуже короткий номер гарячої лінії, де надають певну допомогу, це п'ятнадцять сорок сім, а також особи, які потерпають від домашнього насильства або стали свідками таких дій, вони можуть звертатися на лінію сто два.
Всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства» ініційована рухом «За жінки» у місті Дніпро на чолі з лідеркою Аліадою Мансуровою. Підтримала акцію також обласна військова адміністрація.
Сьогодні представлена інсталяція, буде проведено круглий стіл з громадськими організаціями, які е, працюють в цьому напрямку, які допомагають громадянам. І буде ще декілька заходів в місті і багато в територіальних громадах. Найактуальніші питання – способи допомоги, кризові кімнати, е, телефони довіри, інші служби, надання психосоціальної допомоги, тобто ті питання, які дуже нагальні в цьому напрямку. За цей рік вже станом на сьогодні надали допомогу сім тисяч двісті двадцять сім людей вже отримали таку допомогу.
Дати початку та завершення кампанії обрані не випадково. Вони створюють символічний ланцюг, поєднуючи заходи проти насильства та дії щодо захисту прав людини, підкреслюючи, що будь-які прояви насильства над людиною, незалежно від її статі, є порушенням. Наприклад, друге грудня – Міжнародний день боротьби за скасування рабства, третє грудня – Міжнародний день людей з обмеженими фізичними можливостями, п'яте грудня відзначається Міжнародний день волонтера, десятого – Міжнародний день прав людини.
Ми вже третій рік проводимо цю акцію шістнадцять днів проти насильства. Це міжнародна акція, тому що ми розуміємо, що насильство – це не тільки побити, є декілька форм насильства. На жаль, що у нас дуже мало про це говорять, це і економічне, і психологічне насильство. Тут на наших інсталяціях це так відкрито показано, і головний герой цього процесу, скажімо так, це саме дитина, бо ми розуміємо, це незахищені версти населення діти. Вони не можуть самі за себе продбати, подбати, вони взагалі не можуть сказати, що відбувається, і тому ми, дорослі, маємо про це думати, що будь-які форми насильства, які відбуваються серед сім'ї, на роботі, на вулицях, саме впливають на дітей.
У нашому регіоні планується продовжувати інформаційну кампанію для привернення уваги до цієї проблеми серед населення у навчальних закладах регіону, у територіальних громадах та сільських місцевостях. Маргарита Сопільняк, Андрій Міронюк. Новини Д один.
Розтрата чотирьох з половиною мільйонів гривень на закупівлі генераторів. Повідомлено про підозру начальнику управління та бухгалтеру виконкому Криворізької міської ради. Їм інкримінують розтрату чужого майна за попередньою змовою в особливо великих розмірах. За даними слідства, підозрювані закупили п'ятдесят генераторів для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій у Кривому Розі за завищеною ціною. При цьому вони проігнорували той факт, що комерційна пропозиція учасника вдвічі перевищувала ринкову вартість. Внаслідок цього громаді завдано збитків на суму майже чотири з половиною мільйони гривень. Вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою та відсторонення їх від займаних посад. Намагався пограбувати магазин підозрюваний шістдесятирічний чоловік. Зловмисник обрав товар, одягнув у примірочній та вийшов з крамниці, не розрахувавшись. Працівники магазину зупинили грабіжника та викликали поліцію. Поліцейські Дніпровського районного управління поліції затримали фігуранта в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України і повідомили про підозру. Триває слідство. Криворізькі поліцейські закликали громадян не замовчувати випадки насильства. Дільничі офіцери Криворізького відділення поліції номер сім спілкувалися з місцевими мешканцями та розповіли про види та прояви насильства. Співробітники поліції наголосили, як важливо вчасно звертатися до поліції та у жодному випадку не замовчувати такі факти, адже своєчасне звернення може врятувати життя. Правоохоронці наголошують, якщо ви або хтось із ваших рідних чи знайомих зазнали будь-якого прояву насильства або розумієте, що існує така загроза, пам'ятайте, найголовніше правило – не мовчати. Вночі виникла пожежа у багатоповерхівці на вулиці Велика Діївська Новокодацького району міста. У квартирі, розташованій на шостому поверсі десятиповерхового житлового будинку, горіло домашнє майно. Отруєння продуктами горіння отримав двадцятитрирічний чоловік. Працівники екстреної медичної допомоги доправили травмованого до лікувального закладу. Займання ліквідоване. У Дніпрі ухилянт отримав чотири роки за ґратами за спробу дати хабар керівнику районного територіального центру комплектування. Він спробував підкупити військкома за дві тисячі доларів. Про це стало відомо з вироку Амур-Нижньодніпровського районного суду. Рік тому ухилянт передавав підполковнику зе ес у дві тисячі доларів. За ці кошти останній мав сприяти уникненню від призову, однак офіцер сповістив про це правоохоронців. Чоловіка затримали та висунули підозру. Суд визнав чоловіка винним у наданні неправомірної вигоди службовій особі. Йому призначили покарання у вигляді позбавлення волі на строк чотири роки без конфіскації майна. Також він має сплатити державні півтори тисячі гривень за проведення судової експертизи.
На цьому випуск «На варті закону» добігає кінця. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Бережіть себе, бережіть здоров'я. Слава Україні!